Багаті шкідливі не тим, що вони багаті, а тим, що змушують бідних відчувати свою бідність. Наш народ на собі відчув, що таке бідність, приниження, соціальна несправедливість. А ще він піднявся на боротьбу за гідність і переміг у цьому протистоянні між добром і злом. Важкі часи нині переживає Україна. Ми обов'язково переможемо, бо війна з агресором стала народною. І народу має належати влада, а не окремим царькам. Ці та інші думки опановували членів Черкаської обласної організації інвалідів, керівником якої є Лідія Федорівна Чаплюк, під час екскурсії по Межигір'ю, колишній приватній резиденції Віктора Януковича, що знаходиться на Київщині в селі Нові Петрівці. Тут Янукович жив з дві тисячі другого до дві тисячі чотирнадцятого року. Філософ Конфуцій писав: якщо держава управляється правильно, бідність і незнатність викликають сором. Якщо держава управляється неправильно, то сором викликає багатство і знатність. З перенесенням столиці Української Радянської Соціалістичної Республіки з Харкова до Києва в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році виникла потреба у заміській резиденції для високопоставлених чиновників. Місцем для резиденції сталінського намісника на Україні Павла Постишева було обрано територію колишнього Межигірського монастиря. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого до дві тисячі сьомого року Межигір'я було державною урядовою резиденцією, поки не було виведено в приватну власність. У дві тисячі дванадцятому році державне управління справами за сто тисяч гривень на рік орендувало у фірми «Танталіт» приміщення, облаштувавши його для офіційних зустрічей. У міру падіння моралі на бідність дивляться всі з великим презирством, а на багатство всі з великою повагою. Комендант Межигір'я, який представився Геннадієм, став нашим гідом. Він щиро зізнався в тому, що це місце має стати для українців і гостей з інших держав святим місцем, і пояснив, чому він має таке переконання.
Слава Україні!
Молодці. Шановні, я вам зараз скажу одну дуже дивну річ, і навіть старше покоління, яке тут знаходиться, подумає, чи сповна я розуму, що таке сказав. Але скажу, що сповна. Ви прибули в другий Єрусалим. І це є факт. Факт, який Україна, ну, мало знає. Чому я так кажу? Тому що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році по запрошенню, на запрошення Володимира, сюди приїхали, ну, Володимира розумієте, на освячення Руси, сюди приїхали грецькі ченці на чолі з Михайлом. І поселилися вони ось там внизу, межи горами, між чотирма горами і з іншого боку Дніпро. Назва Межигір'я пішла саме звідси, Межигір'я. Так ось, грецькі ченці прийшли допомагати Володимиру освячувати, охрещувати Київську Русь. Цікаво те, що слова такого тоді Москва не було. Але медведі вже там водилися, вже був прогрес. Тому я вас вітаю в другому Єрусалимі. Ви спитаєте, а чому ж Україна не знала, що ми маємо таку свою місцину золоту? Поясню. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли з Харкова до Києва приїжджала столиця України, сюди приїхав Баліцький, Постишев і об'їжджали околиці Києва і дивилися, де можна поставити дачі для наших партократів. Коли вони побачили територію монастиря, коли вони підняли папери за двадцятий рік, а лікарі вивчали цю територію і сказали, що територія дуже благодійно впливає на людський організм. Мало того, там рядишком є дзвонкова криничка, яка, знову ж таки, як сказали лікарі, що вода дзвонков превосходит давно известные такі сорта вод, як Боржомі, Нарзан, Єсентуки. Це цілюща вода, яка по сьогоднішній день не змінила своїх властивостей. Ось лабораторія, яка робила кожен рік, кожен місяць аналізи. І дівчина з лабораторії мені підтвердила, що водичка ідеальна.
А далі комендант Межигір'я Геннадій розповів чимало цікавих речей, пов'язаних з цією колишньою резиденцією узурпатора. Кому, як не людям з обмеженими можливостями, відомо, як важко протистояти хворобам. Не вистачає медикаментів, великі кошти потрібні на лікування, а тут у Януковича була своя унікальна лабораторія.
В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли сюди приїхали комуністи, коли перевозили столицю України сюди, вони побачили цю місцину, почитали е, відгуки лікарів, яка криниця, як благодійно впливає, і вирішили, що саме для комуністів треба таке, таку місцинку, розумієте? Бо вони самі знедолені люди були на той час. І вони приїжджають сюди, фотографують Межигір'я, А далі я вам скажу так: якщо Іуда зрадив Ісуса за тридцять серебряників, то комуністи Іуди зраджують Межигір'я за триста тисяч карбованців. Виділяються триста тисяч карбованців на вбивство Межигір'я. Руйнуються всі храми, руйнується дзвіниця, всі будівлі, які існували на той час. І, до речі, їдучи додому, будь ласка, читайте «Отче наш», їдучи по цій дорозі, тому що всі оці уламки цих храмів умощені по цій дорозі, по якій ви приїхали. Це важливо. Ви топчете святиню, але не ви це винуватці в цьому. Читайте «Отче наш», їдучи додому. Так ось, Межигір'я самого не існує. Але я вважаю, що як держава почне відбудовувати е, Межигірський монастир, буде й держава виліковуватися. Тоді й почнеться видужування нашої держави. Бо це є другий Єрусалим. Я запрошую вас відвідати другий Єрусалим, тому проходьте, переступайте порога. Ви мені кажіть, де треба буде що повторювати. Зверніть увагу, он бачите приміщення, де прапор висить. То є лабораторія. Лабораторія унікальна. Лабораторія, яка може робити абсолютно любі аналізи. Від харчових, так би мовити, вивчення продуктів харчування до нафти. Другої такої лабораторії немає. Тому вона зараз поки що не працює, але коли, я так гадаю, на весну, на літо вона вже буде працювати і буде приносити користь державі. До нас приїжджали дівчата, які хочуть робити аналізи оцих дитячих прививок проблемних, пам'ятаєте, да? Наша лабораторія може це використовувати, може це робити, тому я гадаю, що потім ця лабораторія ще про себе скаже. Вона буде працювати на державу.
Екскурсанти дивувалися, яка ж красива тут місцевість. Межигір'я повинне служити народові, а розташоване воно на правому, високому березі річки Дніпро. Тут є зоопарк, качина ферма, фазанарій, конеферма, кілька озер з качками і лебедями. Скільки ж наших народних грошей було викладено у розбудову цієї резиденції, яка слугувала лише одній людині в той час, коли інші не мали коштів на медикаменти, на кусень хліба. Одна мама з болем сказала, що кілька місяців тому поховала свою донечку Сашу, так і не знайшовши на її лікування десять тисяч гривень. А тут така розкіш, яка не може не вражати.
Хочу розповісти за оці озера, бо ми бачимо перше озерце, там далі будуть іще озера, будуть цікаві озера. Так ось, всі ці озера, вони штучно е, зроблені, тобто тут не було раніше озер. Е, тут на верхньому Межигір'ї десь близько десяти свердловин працюють на Насичення водичкою оцих озер, ставочків. В кожному озері, в кожному ставочку є своя риба. Зараз ви її побачите. Так ось до чого я вам кажу, що висота між Дніпром, який там у нас знаходиться, і оцією місциною сто шістдесят метрів, різниця. Тобто свердловини працюють, достаючи воду сюди десь з трьохсот метрів, щоб ви розуміли. Для чого це я вам розповідаю? Для того, щоб сказати, що за місяць нагорало електроенергії на три з половиною мільйони тут. А з, з газом більше сіми. Хотів показати фонтанчик оцей, він, правда, вже у нас закритий, зачехлений, дуже хитренький фонтанчик. Там стоїть хлопчик, тримає дві рибки, з рибок витікає водичка, і коли вона падає на чашу, то якщо тихенько постоїте, ви почуєте, як віддалено-віддалено дзвони дзвонять. Будиночок має скорочену назву ФОК – фізкультурно-оздоровчий комплекс. Там є зимовий сад, там багато квітів, там є кабінет для масажа обличчя, кабінет для масажа тіла, там басейн, там сауна, там зубний кабінет для лікаря, там соляна кімната, де більше двадцяти хвилин знаходитись не можна. Тобто там боксерський ринг, навколо ринга стоять тренажери. Від боксерського ринга там з цієї сторони далі, так по городу під землею, сімдесят п'ять метрів тір, де стріляли бойовими набоями. Тобто тут всі, так би мовити, забаганки нашого гаранту. Раденням Межигір'я ця територія слугувала тільки для своїх да наших. Одним словом, для братви, що там говорити. Тут зроблено все для того, щоб людина могла похизуватися, подивитися, яка вона розумна, як вона змогла, розумієте, і посміятися над тими, хто так не зміг.
Згадує комендант Геннадій перше враження, коли він побував на території Межигір'я і в маєтку Януковича, після того, як той втік звідси, прихопивши мільярди і своє багатство.
Враження таке, що ти ходиш між кактусами. От не хочуть тебе тут, от не, не, не лишній ти тут, не, не потрібен ти тут, от, от так тебе все витісняє. І коли я вийшов на балкончик е, на, на, в будинку, ви знаєте, я вийшов, ковтнув повітря і давай оглядатися, що ж мені люди не відповідають. Тобто я вже подумав, що я крикнув «Слава Україні», коли я ковтнув повітря з вулиці. І думаю, чого ж люди мовчать, чого ж нічого не кажуть мені? А потім я думаю, та подожди, а крикнув я чи не крикнув я? Розумієте, от, от це моє таке замішательство було в цьому будинку. Але коли я пішов вдруге туди, а вдруге ми пішли з людьми, які визначають силу землі, ви знаєте, там було зовсім інше, зовсім було абсолютно інше. Я пішов з жінками, двома, дві жіночки були, які енергетично відчувають ці всі речі. І коли ми піднялися на самий верх, де його капличка чи церква його, ви знаєте, жіночка одна каже: о, вільна церква, я хочу прочитати акафіст святому Онуфрію. На іконостасі стоять ікони великі. Зліва перша ікона – це воїна Віктора.
Ми підпалили всі лампадочки, які там були, і ось біля ікони Віктора лампадка дуже почала розхитуватись сама більше, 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 більше. Я не знаю, що це означає, але лампадка розгойдувалася сама. Потім, коли вона почала е, читати в процесі, я в себе в голові почув чітку фразу «Полюби це місце». Потім згодом я вже розумію, що не я повинен полюбити це місце. Дуже багато дивних речей. Заносили хрест на територію місця знаходження монастиря. Так ось, коли процесія рухалася, везла хрест в Межигір'я, то одна людина вийшла з процесії, щоб сфотографувати від початку до кінця все це, як це коїться. І коли вона зробила знімок, зробила фотографію, на фотографії видно, як серед білого неба, ось як зараз сьогодні, з'являється веселка, яка опирається прямо в автомобіль, в якому ми веземо Христа. Я можу пояснити це одним. Небо возрадувалося, що сюди повертається те, раді чого ця місцинка і слугувала. На місце знаходження храма Преображення Господнього неодноразово в моїх групах люди відчували запах ладана. Люди відчували запах свічок. Там на березі Дніпра була е, Святого Миколая м, трапезна церква, так ось люди відчували запах трапези. Межигір'я – це було те місце і паломничества, бо люди знали, що таке Межигір'я. Вони приїжджали сюди пароплавами, там була пристань напроти Межигірського монастиря, вони там зупинялися, йшли на службу, а потім після служби розбридались по Межигір'ю, бо вони знали, що таке Межигір'я, їм там приємно було знаходитись. І в тридцять п'ятому році, я повторюся, коли комуністи вкрали і вбили цю місцину, намагалися витерти з пам'яті людей, що таке Межигір'я. Тому сьогодні люди приїжджають сюди в Межигір'я, питають, де пеньки, де унітаз, де батон. Не питайте так ніколи, не говоріть. Ви повинні спитати, де похований Семен Палій, бо він похований тут. Де похований прадід Миколи Васильовича Гоголя, він похований тут. Взагалі в Межигір'ї поховано з поминальної книги Преображенського монастиря шістсот вісімдесят вісім душ духовенства від архімандрита до ченця. Тут поховано більше, ніж півтори тисячі мирян. Тут, коли робилось гольф-поле і коли будувалися там приміщення, то е- вивозилися куріння, пляшки, пластмас, всякий смітник вивозився за територію Межигір'я і засипався яр. Коли я дізнався, що тут поховання такі величезні, мені стало цікаво, а чи є хрест, а чи є надгробок, а чи є камінь, а чи є плита, що-небудь, що-небудь. Ну як так не може зникнути два цвинтаря тут, шістсот вісімдесят, люди добрі, велика цифра. Нічогісінько тут не було, нічогісінько не, не, немає.
Журналісти та політики називають Межигір'я символом корупції президентського масштабу і музеєм корупції. Оренда одного гектара в Межигір'ї обходилася Януковичу в триста чотирнадцять гривень на місяць. Про яку святість можна було говорити раніше? Про це говоримо лише тепер.
Місця святі, місця намолені. І я хочу, щоб оці всі місця Принесли вам позитив, принес, добавило вам здоров'я. Ви знаєте, коли Янукович уїхав звідси, дівчата, які працюють в будинку Януковича, вони сказали так. Оце Януковича нема, не пам'ятаю, чи три чи чотири місяці, вони кажуть, квіти почали розквітати в будинку. Цього не було раніше. При Януковичу квіти не цвіли, люди добрі, що це за людина? І каже, зараз його нема, починають квіти цвісти. Бачите, ми видужуємо, все буде добре, ходімо.
Скільки відомих людей, починаючи від часів прийняття християнства, побували тут. Милувався красою Межигір'я і Тарас Шевченко, тут доживав свого віку Семен Палій, де похований він, невідомо і донині. До десятого квітня тисяча сімсот вісімдесят шостого року на території сучасної резиденції діяв Межигірський монастир, заснування якого відноситься до ще княжої доби, ліквідований за указом російської імператриці Катерини Другої.
тисяча вісімсот сорок третій рік. Сюди прибуває на територію Межигірського монастиря Тарас Григорович Шевченко. В день Святої Трійці, під вечір, сюди на плотах по Дніпру, сюди спускається на плотах Тарас Григорович Шевченко із своїм товаришем Кулішем. І е, Куліш в своєму щоденнику записує, що ми з Тарасом Григоровичем пристали у Межигірського монастиря на косе. Пристав плот Тараса Григоровича. І коли Тарас Григорович ступив ногою на оцю територію, там уже як такової релігійної громади не було, там була фарфорофаянсова фабрика. І Тарасу, звичайно, стало цікаво, як же ж так, такі храми є, що ж тут було вчора, як воно раніше було. Він почав ходити по фарфорофаянсовій фабриці, він пішов в село Вишгород, село Нові Старі Петрівці, розпитувати, як ж тут вчора було, розкажіть мені. І Тарасу розповіли, як сюди мріяли. Якщо бідний козак, то хоча б раз за життя потрапити вклонитися Межигірському Спасу. Якщо більш такий заможній козак, то хоча б раз в рік потрапити до Межигірського Спасу і вклонитися йому. Я вам хочу розказати, як Тарас Григорович Шевченко написав поему «Чернець». Взагалі, Тарас Григорович Шевченко, перебуваючи в Межигір'ї двічі, після себе залишив п'ять віршованих творів, де одинадцять разів згадує Межигірський монастир, Межигірський Спас, Дзвонкову криницю, Вишгород, одним словом, Дніпро, тобто цю територію він одинадцять разів згадує. Так ось, Шевченку розповіли і те, що як сюди проводили Семена Палія на доживання віка. Я вам сказав, що Семен Палій похований в Межигір'ї, єдине тільки ми не знаємо, де ці могили. Так ось Шевченку розповіли так, що у Києві, на Подолі, біля Дніпра збиралися козаки, збиралося веселе товариство, збиралися вози, підводи, але вози, підводи слугували столом. На ці вози, підводи грузилася горілка, ковбаси, сало, хліб, м'ясо, закусь. І всі, хто хотів провести козака до Межигірського монастиря з Подола, Мусив іти за столом, бо стіл рухався, чарка їхала, ковбаска їхала. Шевченко і пише тоді, що аж до Межигірського спасу потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Той, хто знав, куди йде, бо вони йшли в другий Єрусалим, дотанцював аж до брами. Крикнув: «Пугу, пугу, зустрічайте, святі ченці, товариша з лугу». Свята брама odчинилась, козака впустила, знову брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Хто ж цей сивий? Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ой, високо сонце всходить, низенько заходить, в темній рясі старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород, на Київ дивиться, та посидить на пригорі, та хоч пожуриться. Іде чернець з Онковою у яр воду пити, та посидить на пригорі, тяжко в світі жити. Іде чернець у келію між стіни німіє, та згадує літа свої, літа молодії. Бере письмо святе в руки, голосно читає, бо ради цього він прийшов доживати тут віка. А думкою старий чернець далеко літає, і тихнуть Божиє слова. І в келії, неначе в січі, святе братерство повстає, а сивий гетьман, мов сова ченцеві, заглядає в вічі. Кого це Шевченко приписав, сивого гетьмана, який в очі заглядає, який загрозу складає Семену Палію? Так ось, коли Петро перший дізнається, що тут доживає віка Семен Палій, він домовляється з Мазепою про те, що я тебе випущу з в'язниці на умові, що ти прийдеш в Межигір'я та вб'єш Семена Палія. Тоді вже двоглавий допомагав козацтву українству. І Семен Палій згадує, де ж він був, чогось своє не боронив. Москва, сніги, бори, і Єнісей, і покотилися з очей на рясу сльози. Бий поклони, і плоть старечу усмиряй, а серцеві не потуряй. Воно тебе весь вік водило, воно тебе весь вік водило, приспиш його і занехай. Свою борзну і фастовщину, там він був. Загине все, ти сам загинеш, і не згадають, щоб ти знав. Тут Тарас помилився, і його пам'ятаємо, і козаків пам'ятаємо, і старець тяжко заридав. Читать писання покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любив. Потім у Тараса пробіл такий, і він далі пише. До утренні з дзвіниці завив великий дзвін. Оце дзвіниця, це Петра Павла. До утренні завив великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, чотки взяв і за Україну молиться старий чернець пошкандибав. Ось тут ось так проходило життя е, запорожця Семена Палія, як каже Шевченко, лихом недобитого. Не мед доживалося Семену Палію ось тут, на території Межигірського монастиря. Ви дивіться, як Шевченко починає свою поему, що було колись та не вернеться, да правда ж не вернеться. І вам не вернеться день сьогоднішній, який сьогодні був.
І так само Шевченко каже, що було колись і не венеся та радість, той гурт, та весела, вся весела козацька гурьба, яка йшла і матнею вулицю мила, курява стояла, бо козаки йдуть гуляють. І далі Шевченко ще згадує Києво-Могилянську академію, де та гола школа дивилася з другого поверху, як їхала ковбаска під воду, а хлібчика, я тут, тут должен вчитися сидіти, я пішов би, та не можу. Душа боліла в хлопців. Межигірська вулиця, яка стоїть на Подолі, це ж вона й названа в честь Межигірського Спасу. Так ось, потім Тарас пише, що ходив себе бавити Семен Палій на гору, піднімався на Вишгород, на Київ дивитися, потім ходив до Дзвонкової кринички, потім ходив у келію місті німії та згадував літа свої, літа молоді, і святе братерство повставало, ще й загроза, хтось там в очі заглядував йому. Шевченко пише про, про загрозу йому, що йому тут небезпечно, а розгадка йде ось коли. Коли він каже, до утріні завив великий дзвін. А дзвін коли дзвонить? Та в чотири та п'ять ранку. А що ж він робив до п'ятої ранку? Да ось що в нього в голові робилося. Ось таке в нього каша була. Тобто він розумів, що не так трохи прожив життя, що треба було своє боронити. Ось вам і розгадка. До утренні завив великий. Сюди в Межигірський монастир приїжджав сам Залізняк, який складав договір про те, що тільки з Межигірського монастиря будуть на Запорізькій Січі правити е, монахи Межигірського монастиря. І ніякі інші духовники не будуть там правити. Всіх інших чужих, які не з Межигірського монастиря, гнали шаблями та палками. Тільки звідси йшли люди. Тому що, знову ж таки, запорожці знали, що таке Межигір'я, вони знали, що це другий Єрусалим. І саме звідси вони хотіли, щоб вони туди несли цю, цей весь позитив. Так ось, е, трошки я перескочу. Катерина двічі своїми, Катерина Друга двічі своїми указами е, закривала Межигірський монастир. І ні разу ні духовенство, ні козацтво не підчинилися цим указам. Вони продовжували існувати. І ось Катерина відпочиває на Вітряних горах, тут недалеко, десять кілометрів звідси. І, до, до речі, їй з Дзвонкової кринички возили воду в діжках кожен ранок. Вона цю водичку пила і вмивалася нею. І Катерина каже, хочу, хочу посмотреть на этот Межигірський спас, що нельзя його закрити, що ж таке, не підчиняються. І вона приїжджає, під, підпливає човном по Дніпру і дивиться на Межигірський монастир, а монастир горить. Тут вже є такі легенди. Є легенда така, що козаки підпалили Межигір'я, щоб її нога не ступила туди. А є легенда інша, що з подачі Катерини Нечоса, хто такий Нечоса, вам зараз скажу, підпалив, Росія, одним словом, підпалила Межигірський монастир. Нечоса це. Значить, е, е, Граф Потьомкін, права рука Катерини, це м, е, є легенда, в Шевченка пише, що е, е, Потьомкін записався в козацтво для того, щоб внедритися в козацтво і бути своїм парнем. Чому Нечоса? Клікуху йому дали козаки, тому що оці парики, пам'ятаєте, от ці білі да красиві, от із-за того козаки йому й дали назву таку Нечоса. Так ось у Шевченка в поемі «Невольник» є такі строки, як Катерина з Нечосою по Києву ходила та Межигірського Спаса підпалила. Це тоді Шевченко, коли перебував, він збирав інформацію, і отако він закодував все в поемах своїх, віршах своїх. Ви знаєте, для мене Шевченко – це пророк, це свята людина. Якби на мене моя воля, я б його канонізував, бо дійсно нічогісінько не змінилось ні з часів Петра, ні з часів е- Катерини, ні, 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 ні з комунізму того кінці кінців нічого не змінилось по сьогоднішній день. Шевченку вже двісті років пройшло і нічогісінько не змінилося.
Відкриваються нові до цього часу невідомі сторінки історії Межигір'я. Вони вражають, навчають і не дають спокою. Це справжній урок. За всі злодіяння жде розплата, а Межигір'я стає місцем паломничества. Сюди ідуть, їдуть люди з усіх усюд, щоб знати правду.